269 гривень за пару — це дитячі черевики від бренду Pepperts. В цьому лоті буде мікс моделей. Ось така буде модель з такою текстильною підкладкою, зверху поліуретан. Тут вона на застібках відкривається. І потім профільована підошва йде. Потім будуть ось такі моделі. Модель Air Fresh, тут дихаюча підошва і дихаюча така спеціальна устілка, якщо ви бачите. І ось видно тут всередині під устілкою також, як вони дихають. І зверху вони йдуть на липучках, закриваються. Потім будуть ось такого формату, текстильні вони, бачите, всередині Pepperts, і ось така міцна гумова підошва йде. Будуть також в упаковці ось одна пара. Також має дихаючу підошву і дихаючу всередині устілку. Це також йде міцна гума TPR і поліуретан йде зверху. Моделі будуть іще світлого кольору, чорного кольору. Ось така чорного кольору модель черевиків. Розміри будуть 31, 32, 33, 34, 35, 36 та 37 у цьому лоті. Гарний набір розмірів йде. 10 штук. І тому ціна лоту буде 2690 гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів, ставте вподобайки наше відео, підписуйтесь на наші Viber канали, заробляємо разом.